Розкажіть, що змінилося у вашій творчості і в житті під час повномасштабної війни?
Нічого.
Я, наприклад, читав, що ваша дружина розповідала, що зараз з комерційних концертів зараз майже немає, здебільшого це благодійні заходи на підтримку військових, тому у нас немає іншого джерела прибутку, тому я пішла на роботу і ось так, так.
А що було? Це дружина. Так.
А у вас нічого, ви не заробляєте на концертах, тоді як ви живете?
Я заробляю. Я заробляю на концертах.
А вони не всі благодійні виходять.
У мене концерти, які от зараз, це не комерційні концерти. Я не кажу, що вони благодійні. Я не люблю, коли пишуть. Я бачив, як артисти пишуть благодійні концерти, я кажу, що люди, ви несете відповідальність за ці слова. Благодійний концерт, це значить 100% прибутку, ти 100% вообще ти віддаєш. 100%. Ти не маєш права лишити собі жодного відсотка. Так проходили всі благодійні концерти, якщо я не помиляюсь, 11-й рік, де ми розпочинали перші такі заходи. І всі ті гроші, які ми проводили скрізь фонд, ну, через фонди, ми завжди шукали фонди, які беруть на своє утримання найменший відсоток. Найменший відсоток на ті часи був десь 5. Навіть з таких благодійних концертів бюджету не вистачає, щоб, наприклад, покривати якийсь запит якоїсь конкретної військової частини. Зараз ці 4 концерти, які ми виїхали, у нас є конкретний запит від військової частини. Це 4 мінометні розрахунки, їм треба пікап. Ну, не той пікап, як ми звикли бачити, а пікап трошки виглядає як грузова машинка, щоб входив і розрахунок, і підвозити БК. Відповідно, для кожного розрахунку треба порядний тепловізор і Starlink. Оце було все в одній заявці. Зараз ми цю заявку намагаємося обробляти. І не завжди, наприклад, я кажу, що з таких концертів грошей вистачає, тому доводиться додавати свої. Тут нікуди не дінешся.
А ви рахуєте, скільки ви передаєте такої допомоги? Чи ні?
Ні.
Не рахуєте.
Ні.
Ну, я перебив.
Я так можу сказати, там 1300 автівок передали на фронт за нашою командою. А ні, спочатку всієї.
Це з початку повномасштабного вторгнення?
Спочатку повномасштабної рівно 1000.
Так, можливо, у вас є якась історія, яку ви будете згадувати все своє життя, пов'язана саме з передовою?
У мене багато таких історій, які є. Ну, я їх згадую на сцені зазвичай. Час від часу всі одразу ж не пригадаєш, тому декілька я там як розказую.
Хоча б одну розкажіть нам.
Ой, да різні історії, друзі, і по-різному. Я вам скажу, що там безпосередньо там зв'язку немає особливого там. Ну, хіба що біля Старлінку, але ти не завжди біля нього. А спати, да, ти спати лягаєш все рівно і в одязі, і буває навіть, коли ти спати лягаєш в бронежилеті і знімаєш просто каску. Ну, тому що А вдруг зараз раз і біжать. Ну, як ми жартуємо, олені біжуть без розминки.
А хтось з вашої команди пішов воювати?
Хтось з наших... Ні, ніхто не пішов.
Ви волонтерите, правильно?
Ну, всі, да, всі волонтери. Ми єдине, що, ну, на період всі були в Києві, і коли все розпочалося, пам'ятаю, що, ну, так дуже нормально артистів поїхало.
Угу.
Я вивозив свою сім'ю Ніну Митрофанівну, Тоню в Яремчу 24 числа вже в мене в дворі з'явилося СБУ і попросили вивезти Героя України, тому що є загроза захвату урядового кварталу, і типу, якщо Ніна Митрофанівна попаде в полон, ми, типу, не зможемо, ну, нам буде важко рішати вопроси по обміну і все таке. Я їх вивіз, і мені треба ж було терміново вертатись в Київ. Я пам'ятаю, я позвонив багатьом артистам, які знаходилися на той момент на Західній Україні, і всі щось таке розказували мені про вишкіл, про ще щось, про ТРО. Єдиний, хто обізвався, і одразу ж ми сіли на джип Положинського, і з Олександром Положинським помчали назад в Київ. Він спитав, що там є, я йому одразу показав, що ось у мене на дивані лежить два АКМ, зброя є, підрозділ є. Примикаємо і працюємо. Тому що поки ти будеш щось вирішувати, записуватись в ТРО, проходити вишкіл, треба бути вже в Києві і неважливо. Ну, типа, ну окей, все це виглядає як, що, ну, як махновці, але в будь-якому випадку є підрозділ, є командир, там, він там, ну, ходить на нас, дивиться. Ну, нічого.
А чи виступаєте перед військовими, проводите для них концерти?
З 2014 року ми виступаємо для військових. Є в нас такі тур, один з турів 6992 кілометри державного кордону. Це те, що стосується прикордонників. А є ті конкретно концерти, які відбуваються на позиціях, або хлопці відходять на злагодження. І ми приїжджаємо, вони більш там, скажімо, масштабні, а зазвичай це коли ми приїжджаємо вже на позиції, і там такі маленькі імпровізовані концерти, наприклад, останній раз тебе може перестріти, наприклад, лікар стабпункту, і там було, цього разу це була Бона, 3-я штурмова бригада, вони сказали: Арсен, ми їхали в 9-ту роту 93-ки, ми передавали пікап, там, фліски і всякого тому подобне.
Нас перестріла Бона в Констахі і сказала: Арсен, у мене щойно вийшла третя рота, перший бат, вони всі на антидепресантах, але було б непогано, якби ти приїхав і поспівав. І ти їдеш і співаєш там в хаті, і вже більш-менш всі відходять. Такий, знаєте, ну, артист – це як танк, який психологічно вивозить хлопців з полю бою.
Як вони зазвичай реагують?
Нормально. Ну, є ті пісні, які вони просять, є пісні, в мене в моєму багажі є пісні з матюками, є, ну, тобто, все це так, типу, весело. Звісно, в ефір це не потрапляє, ми це не виставляємо. <laughs> Ну, щось порядне, не так, знаєте, якось непонятно знято, то хлопці виставляють, бо іноді є прикольні моменти, але вони поки що в моєму телефоні живуть, бо не можна там, наприклад, виставляти, бо зрозуміла позиція, де це відбувається. Тому поки що це просто на пам'ять.
А якою піснею ви собі настрій підіймаєте?
Ви знаєте, я одразу пишу. <laughs>
Нову?
Або ну, починаю просто брати будь-яку пісню і робити з неї чушь. Ну, чушь прям на ходу. Ну, наприклад, пісня про собачку Муму. Там Герасим в лодку посадив і топить мене поплив, каменюку прив'язав до шиї. Я прикинула, що сплю, він замешкавсь на краю, я за борт його штовхнула в спину, а я пливу човні. І ти все одно перероблюєш такі пісні про у нас там, ну, є, я ж кажу, не такі нормативні, але...
Угу. А от ви кажете, виступаєте на корпоративах, там на якихось таких моментах, а у яких відомих людей, які вас відомі люди запрошували?
Ну, слухайте, зараз тільки відомі мені. <laughs> Або не дуже відомі. Ні, немає такого. Бачите, мабуть, публічні люди, вони якось трошки це роблять інакше. Хоча,
На Новий рік ще не запрошували виступати?
ну, рік щось запрошували, але у нас традиційно Новий рік на фронті. У нас є така акція «Салат для солдат». Ми робимо олів'є. Це запровадив Юрій Степанович Тира. Минулого року було 11 тонн 600 і 11 екіпажів якраз роз'їхалось по фронту. Ми тобто одразу то олів'є, яке грузиться в машину, ми разом з машиною даруємо. По ходу розвозяться там, типа, по підрозділам. Той рік був в Бахмуті новий.
з генералами навіть. Тобто є така традиція зустрічати Новий рік на фронті.
Угу. А розкажіть про цей новий альбом «Сонце», які пісні до нього війшли.
Зараз ми представляємо першу частину альбому. В неї поки що увійшло 5 пісень. Ну, все рівно всі пісні навіяні війною, бо війна оголила базові цінності. Тому є пісня про доньку, є пісня про, скажімо, думки цивілізованої людини, але мого віку. Я думаю, що з цими думками прокинулось багато людей 24 лютого. Окрім емоцій, якщо прибрати перші враження, то цивілізовані думки виглядали десь так. Є пісні про артистів, спекулянтів. <laughs> Знаєте, як артисти завжди в соцмережах відповідають, якщо артист щось коментує, йому завжди, або пише, йому завжди хтось напише, там, знаєте, комент «Краще співай».
Угу.
Я один раз закрив рот одному адвокату. Сказав, ну, типа, думаю, що ти так само добре робиш свою справу, як і я. Ну, є такі люди, яким треба рот закривати. Тому є, не знаю, є різні. І є, звісно, до першої частини увійшла пісня, яка присвячена бійцям, ну, це безпосередньо водії. Не так водії, ті, хто був за кермом. За кермом буса, безпосередньо буса Вікторія. Бус Вікторія завозив хлопців на позиції і вивозив цивільних з Бахмуту. Тому це пісня присвячена трьом бійцям 132-го розвідбату: Грек, Кавун і Аса. Вони навіть є в кліпі, але зовсім нещодавно загинув і наш водій 93-ки Холодний Яр Тушик. Він завозив якраз бійців на позицію. Це було вночі, і вони не помітили, як на них вийшла вертушка. Тому так на концертах я і згадую іноді. Але до кліпу ми все ж таки взяли, ми попросили у хлопців відео з телефонів, попросили у дружин якісь домашні відео, небагато, щоб вони так до відео увійшли.
Як називається ця пісня?
Пісня називається 4 шістнадцятих. Це взагалі такий загальновійськовий розмір резини R16.
Угу.
А скажіть, ви вже не перше у Кременчуці?
Не перше.
А що думаєте про наше місто? Вже встигли щось подивитися, щось знаєте?
Я тут...
Ілону.
А?
Ілона.
Ілону.
На, встиг подивитись, да. Ні, ну тут чимало друзів.
Угу.
Це раз. По-друге, я коли жив в Запоріжжі, я весь час їздив цією трасою через Кременчуг.
Угу.
Знаю, поряд у вас тут у вас поряд ж Власовка.
Угу.
Да.
Так, знаю, де це ж постачальники молока в Макдональдс.
Так.
<laughs>
А що за картину, от казала організаторка ваша?
Ні, ми тут типу, розповідаємо про лоти. Лоти, да, ми завжди возимо з собою якісь цікаві лоти на аукціони. Здається, ми вчора вже все, у нас Черкаси майже все повигрібали. Були тризуби з листа 9 Азовсталь. Це такі. І сьогодні ще в мене лишилось, це статуетка «Батьківщина мати». Саме з того, вона зроблена з обрізків того тризуба, який робили ось на День Незалежності. Картини робить.
Я вона казала кожне місто, під кожне місто картини.
А? Картини під кожне місто, бо це Сергій Сметанкін, відомий український митець, художник.
Ага.
Дуже крутий художник. І оскільки він мешкає на Донеччині, не буду <laughs> казати де, він донесений до списку ДНРівців на вищу міру покарання. Тому він віджартовується і каже, що вже нічого не боїться, але ну, треба знати Сергія Вадимовича. <laughs> Тому він зараз свою творчість от так робить на красивих залишках коробочок БК. Звісно, він підписує, звідки коробка. Буває там Соледар, Бахмут, я не знаю, на чому Кременчуг у нас. Кропивницький був з Соледару коробки, а, наприклад, Черкаси вчора були з Бахмуту. І я попросив його просто під кожне місто намалювати мені якусь знакову світлину конкретного міста. І він залюбки це робить.
Угу.